Щороку, 29 серпня, українці вшановують особливу дату – День пам'яті захисників України. Сьогодні ми з болем і вдячністю згадуємо героїв, які віддали своє життя за свободу, незалежність і мир в Україні. Цього дня у Коростені біля пам'ятного знаку борцям за незалежну Україну відбувся мітинг «Реквієм». Пам'ятний день був встановлений указом президента України Володимира Зеленського у 2019 році задля вшанування героїв загиблих під час Іловайської трагедії. Щорічно в цей день ми згадуємо не лише тих, хто загинув під Іловайськом, а й вшановуємо пам'ять усіх полеглих захисників і захисниць України у сучасній російсько-українській війні, починаючи з 2014 року.
Україна – це героїчна країна. Вона славна тим, що має українців-патріотів, які всі часи, особливо зараз, відстають незалежність і свободу нашої держави. Ми віддаємо належне нашим воїнам, ми схиляємо голову перед ними, ми щиро вдячні батькам, які виховали патріотів, героїв, захисників України. Це трагічні події, які у нас проходять, і від нас сьогодні залежить, щоб була добра, гарна пам'ять саме по наших героїв українців, захисників нашої України. Ми не повинні їх забувати, ми повинні оточити увагою їх родини, загиблих в першу чергу. Я склоняю голову перед героями українцями, перед захисниками України. Зичу нашим громадянам нашої громади доброго здоров'я, закінчення війни, миру, перемогу.
Метою Дня пам'яті захисників є нагадування громадянам країни про подвиг загиблих воїнів. За свободу ми платимо надзвичайно високу ціну. Маємо зробити все, щоб зберегти та зміцнити пам'ять про полеглих героїв на багато поколінь вперед. Вічна і світла пам'ять загиблим захисникам і захисницям України.